Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик, і сьогодні проговоримо про ще одного неоднозначну машину. Напевно, я буду робити часто огляди на най- найцікавіші такі нестандартні машини, з якими вам буде важко е- якось впорюватись. Машинка LEO, е- шведська гілка, сьомий рівень. Машинка цікава, но далеко не проста. Далеко не проста, тобто по якій причині, тому що, давайте так, я відразу, я не буду навіть показувати, вона картон, от я навіть тут, я тут покажу, вона повний картон, у нас сімдесят-шістдесят міліметрів з будь-якої сторони, фугаси пролітають, арта може прокидувати і так далі. Тому знаєте, що тут повний картон, тут про броню нема що говорити. Е, машинки живучість тисяча сто, як для сьомого рівня непогано для стежки. Рухливість доволі дуже гарна, в неї максималка шістдесят двадцять назад, дев'ятнадцять з половиною кінських сил на тонну, сорок три градуса поворот корпуса. От поворот корпуса не дуже класний, відчувається недостача при такій рухливості, але, але, але терпимо. Скритість при максимальній майже розкачці тридцять три відсотки, це гарне маскування для сьомого рівня, і чотириста вісімнадцять без оптики у мене огляд. Знову ж, якщо ми візьмемо зараз її максимально розкачати, я зараз її при вас максимально розкачаю, ну подивіться, на чому я грав. У мене бойове братерство, ремонт маскування, зрозуміло, почав тільки прокачувати гострий зір, е- і плавний поворот башти, і тут поліпшення боєукладки. В принципі, тут нічого сильно ще я не встиг прокачати, тобто в мене тільки є ще тут радіоперехоплення, що трошки дає огляду, і ремонт, бойове братерство і маскування, бо знову ж екіпаж сьомого рівня тут якби сильно не накатаєте. О, я навіть в останньому бою, в бою, походу, взяв першу відмітку, да? Ну, окей, я навіть не звертав на то увагу і так далі. Чого я на цю машинку хочу зробити огляд для вас? Я би, напевно, на іншу би не робив би, але на цю прийдеться зробити по банальній причині, бо вас, вам на ній прийдеться накатати трошки, бо вона йде на дві гілки. Вона йде на гілку Еміля, йде на гілку Удеса. І от в чому проблема. Тобто вам треба буде накатати на ній доволі дуже багато боїв, і в цьому якраз і ключовий аспект. Е, в чому її біль? Ні, давай так, в чому її класний, класний елемент? У неї сто міліметрова гармата з альфою триста. Це прикольно. Для сьомого рівня стежки, в якої альфа триста, це добре. Бронепробиття сто п'ятдесят п'ять на сьомому рівні. Це не добре, але в принципі терпимо. сто дев'яносто чотири бронепробиття голдою. Нормально. Е, швидкість, е, скорострільність слабенька, тисяча шістсот, але знову ж вона окупляється альфою. Що тут зле? От параметри розкиду і параметри часу зведення. нуль сорок два розкид базовий і нуль три і три секунди зведення. Я катав на різних тут. Я ставив сюди з, е, збірку турбіну, м-м, вентилятор походу і... Ні, досилач і... Що я ще ставив? А, і оптику. І він такий, типу, як алтешний виходить. Але треба не забувати, що все ж таки він не стежка, в нього при повороті, при русі маскування падає.
Потім мене дуже схарило, тому що, ну, вибачте, ну, з такою стабілізацією, тобто з такою, ну, з такими боями, як то кажуть, це прям, е, ну, дійсно дуже зле. Більше того, у нього розкид при повороті корпуса нуль вісімнадцять і при русі корпуса, а при повороті башти нуль дванадцять. В цілому, в цілому, не прямо аж дуже погано, але треба не забувати, що в нас е, три секунди базовий час зведення і нуль сорок два базове, базова точність розкид. Тобто з такою ще стабілізацією і у вас дуже гарна рухливість, у вас просто розкид буде на півкарти. Вам треба буде зводитись секунд п'ять після якоїсь їзди. І це насправді найбільша біль на цій машині. Точності немає, пробиття тут сильної для немає, тут єдиний є альфа, і от по цій причині машинка неоднозначна. Ви з одної сторони можете бути типу світляк, але стріляти ви не зможете взагалі. Ну, ну чесно, ну прям хіба впритул. Прямо от впритул приїдете і зробите постріл, то є велика ймовірність, що якщо ви будете їхати і зробите постріл, то ви ще навіть впритул при дорозі, не, якщо будете в русі, то ви не, не проб'єте, не проб'єте, не попадете. Я тут же почав катати на все, що міг знайти, на те, щоб поставити сюди на покращення часу зведення і розкиду. Я вже тут катав і на поліпшених механізмах повороту, але тут проблема в тому, що воно вам дає стабілізацію, але дає ще пришвидшений поворот корпуса. З одної сторони, це добре, що будете повертати краще, але з іншої сторони, при більших градусах, при швидших поворотах корпуса у вас ця стабілізація нівелюється. Ну, тобто вам воно цю стабілізацію толком і не дає. Я думаю, можливо, ставити вже розмір кола зведення, але знову ж стабілізацію це не виправляє. Проблема в тому, що це стабілізацію ніяк не виправляє. Тому ви можете зробити тут збірку ЛТшну, тобто це, наприклад, оптика, це турбіна і досилач, до прикладу. Або можете взагалі там поставити ще й вентиляцію. Якщо ви таку збірку поставите, то в принципі, якби тут буде гарне спостереження, він буде швидко їздити, але стріляти ви не будете. Можете ставити все на точність, все, що можете, все, що вам дозволяє ваше, е, можете якусь експериментальну систему влучності поставити, можете поставити якусь трофейну, е, трофейний посилений механізми наводки, якийсь поліпшений приціл, якщо воно щось таке є, можете пробувати практикувати, все ж таки в кінечному результаті це вам сильно не допоможе, але, але потрошки щось можна. Якщо ж брати по прокачці, е, обов'язково гострий зір, я рекомендую, напевно, ще координацію. Якщо знову ж, я не знаю просто, який у вас екіпаж, ну, беремо там, да, це у нас буде четвертий, п'ятий екіпаж, я би брав би координацію, бо ви засвітили, вас хоча б тоді, бачите, час зведення хоч буде більш-менш, ну, тобто трошки краще. І бо час зведення насправді, ну, не прямо ж така кра- краща сторона і вісімки, дев'ятки, і десятки, і, в принципі, координація може пригодитися. І можете вибирати або екстремальні умови, або практичність. Я би вибрав, напевно, екстремальні умови, бо, в принципі, ви можете ПВПшитись на вісімках, дев'ятках, десятках, і це може вам допомогти. Е, по цьому навіднику.
Теж все на точність, плавне обертання башти, швидке зведення і або майстер зброяр, або концентрація. Як вам зручно? Я б, напевно, вибрав би майстер зброяр. Знову ж, треба дивитися, як ви будете грати на вісімках, дев'ятках, десятках. Хоча це шостий перк екіпажа, і тут, можливо, п'ять людей з цього ролика, які подивляться, мають шестиперковий екіпаж, і то навряд чи навіть, може, одна людина має той шостий перк. Тут плавний хід, знову ж для стабілізації, король бездоріжжя і віртуоз. Майстер тарана вам не потрібно буде, надійне розташування знавець двигунів, ну, теж якби тим всім жертвувати не хочеться. От заряджаючого тут розкид на ваш розсуд, який ви хочете. Можете брати, я поки б вибирав, що базово, поки воно буде тільки прокачуватись, най буде поліпшення боєукладки, бо інтуїція тут не поможе, при у мене прокачці лише п'ять відсотків. Але в цілому, якщо вибирати прям з нуля, з нуля, з нуля, я би вибирав би, напевно, все ж таки, четвертий перк — це інтуїція. Якщо у вас є на сто відсотків четвертий перк вкачаний, я вибирав би інтуїція, ідеальний заряд і або поліпшення боєукладки, або відчайдушний. З Б К у мене проблем якихось не було, ближній бій, maybe, но я не знаю просто дуже до кінця, як буду відігравати на вісімках, дев'ятках, десятках, там вже далі буду розбиратись. Знову ж, ми зараз говоримо про машинку для сьомого рівня. Я би, якби для сьомого рівня шестиперкою мав би, я би вибрав би інтуїцію, ідеальний заряд і поліпшення боєукладки. Трошки покращити його бронепробиття. Е, по що? Швидкість польоту сімсот вісімдесят п'ять метрів, дуже, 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 дуже погана швидкість польоту снаряда. Е, під калібром летить трошки краще, дев'ятсот тридцять, але все рівно дуже погано. Тобто танчик на дальній дистанції стріляти не зможе, але саме цікаве, що світити ви зможете. Ну, тобто, от по цій причині машинка неоднозначна, тому що тут не в балансі, тут дисбаланс. Тобто ти швидкий, ти можеш світити, але стріляти на дальній дистанції ти не зможеш. Ну, тобто, а в ближніх дистанціях, щоб стріляти, у тебе є інша проблема, у тебе не вис-, немає броні. Вот в чому прикол. Е, ще один момент, який я забув вам сказати. Мінус десять кути вертикального наведення дуже комфортно. Тобто це такий важливий нюанс, який, який необхідно було сказати. Добре, друзі, давайте перейдемо до бо-, бою. Покажу вам плюс-мінус, яка стабілізація, як воно відіграється, який в нього плюс-мінус, е, геймплей. І щоб ви плюс-мінус розуміли, чи варто вам орієнтуватися на прокачку на ньому на двох гілок, на Удеса і на Еміля, чи все ж таки тільки на, наприклад, умовно Удеса, бо Еміля, я знаю, що зараз майже ніхто не хоче качати. Так, друзі, знову ж в топі з сімками, бо з вісімками, дев'ятками не стріляти вам нормально не вийде ніяк. От, як бачите, тут в мене легка збірка, така, типу, компроміс. Е, в слот стоїть турбіна, оптика і, е, досилач.
Потанцюємо.
Тобто я можу тут світити і типу, типу можу стріляти. Ну, от давайте так, просто що ви глянули, подивіться на розкид.
Да? Подивіться просто на розкид, який тут, <laughs> який тут розкид. Їде він класно, особливо з турбіною він взагалі їде дуже потужно. Як для СТ-шки сьомого рівня, тобто ви їдете вон на рівні з ЛТшками, тобто, ну, це прям, ну, з не швидкими, правда, ЛТшками, але доволі дуже добротно. Їду тут на поличку, щоб десь від своїх кутів когось підсвітити, десь відіграти, десь, десь зробити якийсь постріл. Засвітили суперчафіка, ну розумію, що він засвітив мене, бо в нього теж огляд класний. І засвіти, і засвітили Шкоду. Ховаюся. Розумію, що будуть по мені кидати, бачу, що тут їх все ж таки багато. Подивіться, який розкид. Подивіться, який розкид. Просто подивіться, я їду там чуть-чуть пару кілометрів назад. О, підставився суперчафі і дав йому на триста.
Вау, а так ще можна казати?
Ну, знову ж, він просто підставився. Тобто, і я його очікував, я встиг звестися, встиг довестися, встиг підготуватись, щоб гармата опустилася, щоб розкид вже був зведений. Ну, коротше, тобто, тут прям ви бачите, да, яка тут стабілізація. Тобто, швидко виїхати, дати постріл, це не про вас, абсолютно. У вас якраз на цьому буде проблема. Ну, в кабіну суперчафіку дуже гарно, до речі, залетіло, по черешням йому дало. Оп, і вилетів суперчафік, а нам дали по засвіту. Тут у нас є Шкода Т сімнадцять десь підсвічується, толстопазік у нас катається. Тут, я думаю, що, можливо, треба глянути, може можна дати щось по айміксу. Але аймікс вже заникався, його сильно не видно. Його вже не видно. Нас засвітили, тут я насправді не сильно поняв, звідки мене засвітило, напевно, Шкода Т сімнадцять. Так. Топазік тут вирішив ем, підтримати нас своїм тілом, сховати від арти, прикривав як брат, як справжній побратим, вирішив прикривати своїм тілом від снаряду арти. Просто її, цього снаряду не було, але він прикривав. Він як справжній мужик це правильно все зробив. Е- а. Я вирішив дати в кущик. Друг. Все рівно нема що робити. Я розумію, що ризикувати, ну, зараз треба під'їжджати, але сильно треба бути обережно. От як бачите, я сорок три. Тут в мене гармата не опускається, тут видно воду. Тут я диві... дивіться, скільки я звожусь. Ви бачили, скільки я звожусь?
О, яка краса!
От, от це от найбільша проблема на цій машинці. Машинка неоднозначна саме по цій причині. Для вас буде важко саме по тій причині, що ви не зможете настрілити. Ви зможете їздити, ви зможете світити, але ви не зможете попадати. Я не розумію, чому так. Я досі не можу зрозуміти, чому так погано. Якби йому хоча б дали стабілізатор на сьомому рівні, якби хоч він міг поставити стабілізатор, тоді ще було б все більш-менш.
Я навіть не цілилась.
Тоді все було б більш-менш.
Не такий ти вже й крутий.
Оп, і шкода кидає. Рикошет зловили. Дивом. Ну, але третій посил два з трьох ми зловили. Бо ми картон.
Пастка, стережіться!
Ми картон, і ми нічого з цим не зробимо, друзі. Поки ви будете картон, не розраховуйте. От вже на Удесі дев'ятому рівні, там, якщо не помиляюсь, там вже непогана є броня. Така рикошетна, і там вже не всі снаряди, не всі стежки будуть пробивати. Ну, а тут ви повністю картон і так далі. Їхати я не наважусь, тому що їх дуже багато, я знову ж картонний. І все ж таки, як не крути, ви трошки сарай такий, в якого легко попасти. То у вас тут проблем сильних по попаданню не буде. Я думаю, як же ж мені роздовбати центр, щоб можна було більш прижати їх по базі. Тут, в принципі, даю.
Гарний постріл.
До речі, особливість LEO така, що у мене дуже рідко вилітає за триста. Зазвичай двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят альфа вилітає. Я не знаю, що так. От саме на цій машині я теж відчуваю якусь відкрутку по альфі. От тут дійсно якось альфа трошки, як на мене, вилітає за менше, чим треба. Тому що, ну, дуже часто вилітає менше трьохсот. Отут, бачите, Challenger, це двісті метрів, подивіться, скільки я звожу.
Тобі кінець.
двісті метрів я зводився там три-чотири секунди, і те я не дозвівся. Втім, втім, на швидкості, на маскуванні, на дистанції. Ну, але знову ж, проблема в тому, що ти не можеш накидувати на дистанції. Ти вблизі довго зводишся, а на дистанції там взагалі габела. Ще й швидкість польоту снаряду сімсот метрів. Ну, тобто це, це нічого. Приїжджаю, хочу дати по кавашці, тобто хочу її забрати. Встиг її забрати, слава Богу, вона не встигла зробити по нам постріл, бо могла би і нас забрати насправді.
Не кажи, що збирався жити вічно.
І тут я розумію, що треба їхати до, до челенджера. По-перше, у нього є хпшки, по-друге, він зупиняє нас просуватися далі по мапі нашим союзникам. Хочу його забрати, щоб вже можна було б відіграти більш-менш нормально. Тут я хочу перевірити, чекнути, де він. Розумію, що він тут, походу, за пагорбом попереду. Так. Ну і вирішую проїжджати через низ, бо він, напевно, на челенджера загрився. Тут я зробив, правда, певну помилку, трошки я погано заїхав.
Ану, йди сюди, гівно. Ха! Щасти!
Ну, але ми добрали.
Якісно і ефектно.
Челенджера добрали, арта кидає, не попала. Знову ж, він такий маневрений, їде доволі швидко. Отримали від шкоди трошки. Зараз чекаю відсвітитися. Продивлявся по дікеру максимум, вже десь він є. Як бачите, я непогано ще насвітив шістсот. Да? Тобто, по факту, я і не світив якось дуже сильно по кущиках, просто своїм оглядом я підсвічував супротивників, і, в принципі, шістсот по огляду я взяв.
Проїжджаємо. Хочу заїхати тут справа. Засвічується арта. Передивіться, у мене альфа триста, у неї триста хп. Я звожу з п'ять секунд. Я зробив постріл двісті дев'яносто шість.
Проти цього в тебе є пілюля? М?
Так, тут хоча б близько залетіло до трьохсот, але дуже рідко вилітає на цій машинці трьохсот. Я не знаю, напишіть в коментарях, як вам здається, чи тут, е, ну, ви на ній граєте, вас як? Це у мене в одного така відкрутка, тобто це, це якось по аккаунту проходить, чи, чи це у вас якби, ну, нормально. Ну, тобто, що у вас теж така сама штучка, що у вас не залітає. Дивіться, я тут обережно.
Тепер далеко не втече.
О, триста тринадцять, це вже успіх. Це вже великий успіх. Оп, і є ще одна паскудна арта.
Ідіть до мамці. Добре.
Тут ми її вже забрали, слава Богу.
Це за весь біль, що ви спричинили.
Шкода невідомо де. Ну, як невідомо? Вона стояла там на пагорбі біля бази. О, тепер вона засвітилась. Тепер зрозуміло, де вона. Як засвітилася? Вона тепер зрозуміло, де вона. Їдемо її просвітити. В принципі, у нас огляд кращий. Маскування, я думаю, у неї не тридцять три відсотки. Але вона вже лупила під калібрами голдовими, ви розуміли. І вона не світиться. Напевно, десь під'їхала, від'їхала. Хочу просвітити, думаю, може вона десь тут почала під'їжджати, може десь тут під будиночки ці під'їхала, сховалась. Стаю в кущик, думаю просвітити, но її немає. Давайте прискорю. Тут це не сильно очікувалось. Ну, я вирішую їхати по неї, бо, в принципі, а чо ні, базу сидіти брати мені не цікаво. Я її можу добрати, цю шкоду. Там все ж таки ще дві пульки можна дати. Ну, але я її не знайшов. Наші союзники взяли базу. Куди вона поїхала? Напевно, шукати арту поїхала. Ну, це вже не так важливо. Давайте перейдемо в ангар. Так, що ж, друзі, я вам показав плюс-мінус, як відіграється на цій машинці, як вам грати чи ЛТшну, чи СТшну, чи настрілювати, чи світити, вирішувати вам. Настрілювати вам тут буде заважати швидкість польоту снаряда і дуже погана стабілізація, і дуже поганий кінечний розкид, і час зведення. Е-е, насвічувати вам буде заважати ваш великий корпус, який, в принципі, якби такий трошки, да, видно його так, попасти по ньому легко. І у вас є гарна маневреність, але все ж таки ви не ЛТшка. І у вас маскування буде падати з рухом корпуса. І стріляти, на жаль, ви не зможете майже від слова зовсім. Дуже-дуже буде боляче стріляти, хоча тут і так боляче стріляти, а так буде ще більш боляче.
Як відігравати на цій машинці, буде вирішувати вам. Пробуйте, практикуйте такий варіант, пробуйте інший варіант, як вам буде зручно. Ну і все ж таки зверніть увагу, я такий трошки садист цікавий, я одного чоловіка сажу з трьома жінками в, в танк. Так. Я думаю, що ви так само робите. Просто хочете, щоб все ж таки якесь щастя, хоч в когось якогось чоловіка було таке щастя, що він з трьома жінками в одній коробці знаходиться. Ох, ладно, жарти жартами. Що ж, друзі, е- напишіть, на яких збірках ви катаєте, як вас залітає. І напишіть, будь ласка, дійсно, чи вас вилітає за триста нормально, як, як має бути, чи так, як у мене, що коли за триста вилітає, це так, два постріла, там, три постріла за бій з десяти, і то це таких, дай Боже, що прям так було. І все ж таки може бути якось трошки е, у вас краще, ніж у мене. Е, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть коментарі обов'язково українською мовою, будь ласка, я буду наголошувати на це. І нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та будьте здорові. Нехай рандом завжди буде на вашій стороні.